Свято вишиванки у Чернівцях відбувалося на багатьох локаціях міста. Традиційно день розпочали з вручення вишитих сорочок новонародженим, а далі чи не в кожному куточку міста панувала святкова атмосфера. Тему продовжить моя колега.
Вісім діточок народилися сьогодні, шістнадцятого травня, у пологовому будинку номер два у Чернівцях. Традиційно народжених у цей день вітають маленькими вишиванками – символом здоров'я, краси та щасливої долі. І цьогорічне свято не виняток.
Вітаємо і бажаємо, що, що ми були ще, ще щасливими, здоровими. Ну і це хороший знак і для Чернівців, і для України в цілому. Вітаю вас. Вітаю.
Ми від команди Всесвітній день вишиванки разом з міським головою вітаємо вас з народженням двійні, щоб були здорові, щасливі, і звертаємо увагу, що першим документом буде свідоцтво про народження, а другим умовним документом буде вишиванка, яка показує, що народилися українці, які мають щасливо жити на незалежній вільній українській державі. Хай, хай так і буде. Добрий час.
Генетичний код української нації вручили і маленькому Тимофійчику.
Тимофій.
Тимофій, так?
Да. Це дитинка перша?
Друга.
Це друга дитинка?
Да.
Ну, перед більше, кажуть.
Дякую. Дякую. Це мої другі пологи вже, то ми вже якби з досвідом знаємо, як все відбувається. Не очікували, що ми о дванадцятій ночі приїдемо <laughs> сюди народжувати і що саме наш син народиться в День вишиванки, яке започатковане у нас на Буковині, яке ми сімейно відзначаємо, продовжуємо культуру, традиції, вчимо і старшого сина, і ми одягаємо вишиванки і продовжуємо нашу культуру.
Маленьку україночку народила і пані Вікторія. Новонароджену назвали Мією.
Ну, я недавно народила в сьомій тридцять. Неочікувано, звісно, ми не, не знали дату.
А як в загальному проходили пологи?
Супер, прекрасно. Годину часу і Мія <laughs> народилася.
Отриманий у подарунок традиційний український одяг одягатимуть у святкові дні, ділиться матуся.
Будемо одягати на всі свята державні, на всі дні вишиванок, на церковні великі свята. Ну, скрізь, де, де буде мати можливість і бажання.
До слова, вручення вишиванок новонародженим – традиція, яка розпочалася саме в пологовому номер два.
Я був головним лікарем у дві тисячі шостому році, коли Леся Воронюк і Михайло Вікторович тепер Павлюк, вони започаткували у нас вручення вишиванок новонародженим.
Відтак щороку в цей день вже вісімнадцятий рік поспіль маленьким українцям дарують вишиті сорочки.
В цей день дарують вишиванки, як правило, залишають вишиванки тим, що народиться в цей день. Ще до протязі доби завжди залишають нам ще вишиванки для тих, хто народиться. Значить, у нас було вісім пологів.
В цю добу, але чотири жінки знаходяться в реанімації після кесарського розтину, ми не могли їх опустити і туди піднятися теж.
Дарували перші вишиваночки і новонародженим у перинатальному центрі. Загалом там вручили тридцять дві вишиті сорочки – п'ятнадцятьом хлопчикам і сімнадцятьом дівчаткам.
Сьогодні ці дітки отримують свої перші вишиванки, і ця вишиванка піде з ними в життя. Це сьогодні як така ідентифікація. І насправді це найважливіший заклад в будь-якому регіоні, тому що тут народжуються українці, тут народжується Україна, тут продовжується наша нація.
Святкування Дня вишиванки у Чернівцях продовжувалося протягом усього дня на багатьох локаціях міста. Так, у скверику навпроти резиденції підготували насичену концертну програму з пісенними та танцювальними виступами.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Традиційно на День вишиванки наш університет долучається активно, бо все-таки засновник це Чернівецький університет, відбувається День вишиванки, і тому ми у цьому сквері, це вже так третій рік підряд, концерт, флешмоб, аркан, також народна музика, ярмарок, вироби хендмейд, солодощів, тобто згадуємо наші традиції, співаємо українські пісні.
І разом з цим збирають на портативну екостанцію для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади другого десантно-штурмового батальйону.
Є наш добрий друг Юрій Тичинський, він також артист, він артист філармонії, в колишньому, ну, віримо, якнайскоріше повернеться до сцени. І ми час від часу співпрацюємо з ним, з його бригадою. Ми запитали, що на даний момент потрібно, він сказав, потрібна портативна екостанція. На даний момент вже на рахуночку є п'ятнадцять тисяч, але потрібно тридцять п'ять. Тому віримо, що якраз цим заходом, концертом, так то кажучи, доб'ємо.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.